Вітаю! Напередодні Нового року ми запостили у соціальних мережах цю картинку з написом «Скоро, слідкуйте за новинами». Що ж, настав час пояснити, про що йдеться. Для початку слід згадати, що українська література ніколи не була зручною. Вона народжувалась не в теплих кабінетах імперських видавництв, а в підпіллі, на кухнях, у тісних кімнатках гуртожитків, у таборах та засланнях. Там, де не було дозволу, була потреба говорити. Там, де за слово, українське слово, карали, і це слово ставало зброєю. Саме так з'явився український самвидав. І сьогодні ця традиція не просто жива, вона знову стає необхідною. Гусак, який стоїть поруч з лисичкою, це гільдія українського самвидаву, спільнота, створена для розвитку, підтримки та об'єднання всіх, хто творить українську культуру поза рамками великих комерційних систем або навіть всупереч їм. Основна мета гусачка – сприяти розвитку українського руху самвидаву, а саме об'єднувати авторів, видавців, редакторів, художників, дизайнерів, декламаторів, авторів озвучки, ілюстраторів та діячів культури. Так, я знаю, що все це можна було назвати більш коротким українським словом «митець», але я наголошую, що гусачок буде об'єднувати не лише митців, а й інших дотичних до видання людей. Ми, так, саме ми з вами будемо створювати простір для співпраці, взаємної підтримки та росту, допомагати кожному автору знаходити свою аудиторію, формувати середовище, де українське слово має цінність не за накладом, а за змістом. Бо я особисто бачу талановитих авторів, яких, на превеликий жаль, мало хто чує. Чому саме розвиток самвидаву, спитаєте ви? Варто сказати прямо. Без самвидаву української літератури могло просто не бути. У різні часи українське слово забороняли, нищили, висміювали або перекодовували. Валуївський циркуляр, Емський указ, радянська цензура. Імперії змінювали назви, але суть залишалася тією самою. Українське слово треба було заглушити. Та воно вижило.
Рукописні збірки, переписані від руки вірші, машинописні тексти, передані з рук у руки, нелегальні журнали, підпільні альманахи. Самвидав став основою культурного спротиву. Саме він зберіг живу мову, думку, ідентичність тоді, коли офіційна література або мовчала, або говорила чужим голосом. Дисиденти, поети-шістдесятники, заборонені автори – всі вони існували завдяки самвидаву. Не як екзотика, а як єдина можливість бути почутими. Поширення поезії Василя Стуса, Ліни Костенко та праць Івана Дзюби дозволили зберегти інтелектуальний хребет нації попри гулаги. Сьогодні нам не забороняють друкуватися указами, але з'явилися інші бар'єри – комерційні фільтри, алгоритми, мода, тренди, ринок, який не завжди готовий ризикувати. І тут самвидав знову стає простором свободи. Це можливість писати складні тексти без спрощення, бо хтось тебе не зрозуміє. Говорити на незручні теми, бо їх багато як в Україні, так і в всьому світі в цілому. Експериментувати з формами, створювати незалежні журнали, збірки, аудіопроекти, будувати культуру не під запит, а з потреби. Навіщо ГУС.АК взагалі? Бо сам по собі автор вразливий, сам по собі редактор перевантажений, сам по собі художник часто невідомий, а разом це вже система. ГУС.АК прагне стати точкою зустрічі для однодумців, платформою для обміну досвідом, середовищем, де не контролюють, а співпрацюють, спільнотою, яка захищає цінність українського незалежного слова. На старті головним завданням ГУС.АК буде формування відкритої спільноти українського самвидаву, простору, де автори та всі причетні до створення книг можуть не просто бути почутими, а взаємодіяти. Серед перших напрямів дії – створення об'єднання авторів самвидаву та суміжних фахівців, регулярні онлайн-зустрічі, дискусії, обговорення текстів і проєктів, онлайн-читання – поетичні, прозові, тематичні, знайомство авторів між собою та з потенційними читачами, формування культури взаємної підтримки, а не змагання. На цьому етапі важливе не масштабування, а довіра і живий контакт. Саме з них народжується справжня спільнота. А ось далі куди цікавіше. У перспективі ГУС.АК планує перерости в повноцінний ресурс українського самвидаву. Простір, де незалежний автор отримує не лише голос, а й інструменти. Серед ключових планів створення онлайн-платформи для продажу книг самвидаву без посередників з можливістю розміщення електронних версій книг, публікація та продаж аудіоверсій, зокрема з авторським або професійним озвученням, формування каталогу українського самвидаву як альтернативи масовому ринку.
І ні, це не про піратство, це про свободу. Коли автору не диктують умови, а він сам розвивається власними силами. Це важко, я знаю, бо вже майже 14 років я сам іду шляхом самвидаву. Це мій усвідомлений вибір, як в тому мемі з роботом Бендером. Згадала? З Футурами. ГУС.АК не протиставляє себе класичним видавництвам чи інституціям. Наш проєкт існує поруч, як простір для тих, хто не хоче мовчати, чекати дозволу або підлаштовуватись під формат. Самвидав – це не про маргінальність. Це про відповідальність за слово і відповідальність, в першу чергу, самого автора перед самим собою. І якщо колись самвидав рятував українську літературу від знищення, то сьогодні він може допомогти їй розвиватися вільно, сміливо і чесно. Саме для цього і створюється ГУС.АК.